Кожного літа до Коростеня приїздять археологи. На декілька тижнів вони розгортають наметове містечко та зранку до вечора розкопують городище. В центрі уваги науковців район Червоної гірки. На цьому місці в далекі часи правління княгині Ольги проживало плем'я наших предків – древлян, аж поки вона їх не спалила. Що їли древляни, чим обороняли себе та як прикрашали, ми можемо побачити на власні очі. Зазирнути у далеке десяте сторіччя дозволяють знахідки археологів.
Зараз ми користуємося сірниками, запальничками, а в той час користувалися кременем та кресалом. Потрібно було ще шматок кременя, брали в руки кресало, ударяли кременем по його поверхні, вибивали іскорку.
Марина Ходарова, керівник археологічної практики студентів, показуючи нам останні знахідки, звертає увагу на ряд мініатюрних, тонко виготовлених предметів. Ось на що були здатні наші предки в десятому сторіччі.
Ну, от, наприклад, фрагмент керамічної посудинки, але ця посудинка, якщо б її відновити, вона була малесенька така. То є думка, що, можливо, це було або е, якась дитяча іграшка, або ну, якась така дуже дрібна деталь е, тодішнього древлянського побуту. Оце малюсенький осілок для підточки ножів. Наскільки він акуратненький, такий маленький.
Древлянські красуні, судячи зі знахідок, прикрашали себе різнокольоровими намистинами, серед них багато закордонних.
Ну, як правило, це привозні речі, але вони свідчать про що? Коли ми маємо на городищі привозні речі, це свідчить про торгівельні зв'язки. Якщо зважити, що ці предмети походять з Передньої Азії, то можете собі уявити, наскільки дав, дальні оці ці от зв'язки ми зустрічаємо.
А ось так виглядали роботи місцевих ювелірів. Ця намистина виготовлена древлянином у десятому сторіччі з пирофіліту, одного з найм'якших мінералів. Вироби з нього зустрічаються на Волині та в Житомирській області.
Пірофіліт – це достатньо такий цікавий камінь, який характерний от для Овруцького кряжу. І, на думку деяких дослідників, чому ще Коростень був такий важливий, тому що він, ну, нібито тримав під своїм контролем саме це родовище.
Пирофіліт у більшій мірі використовувався для декорування, проте наші предки могли дозволити використовувати його в побуті. Ось ці великі шматки мінералу, наприклад, використовувались для перемелювання зерна. Це жорна.
І отут у нас є от сліди того, що затиралося, коли зерно розтиралося, і, в принципі, вони знайдені були разом от з обгорілим зерном.
Залишки після пожежі розкопали ось тут, на місці укріплення фортеці. Увагу звернути потрібно на чорну полосу. На цьому рівні було знайдено обгорілі рештки людини та інших речей. Це рівень дев'ятсот сорок п'ятого року, коли, за легендою, княгиня Ольга помстилась древлянам і спалила місто.
Вот он здесь его. Вот здесь вот он идет, вот, и вот его. Он очень хорошо здесь тоненькие прослоечки, обожженные.
Вот она очень ярко читается здесь. Обожженная материков, переотложенная материковая дресва, которая ложилась в эту самую.
Проте подібне відкриття було очікуваним, чого не скажеш про нижчі шари до княгині Ольги. Там також знайшли рештки укріплення, проте яка за ним історія, поки що невідомо.
Это доольгинский период. Вот. Его сожгли во время междоусобных войн, либо войны тех же, которые неоднократно повторялись с Киевом. Вот. Либо его поменяли на более совершенную систему укрепления. Это вопрос, который, ну, скажем, для этого надо вскрывать следующую какую-то линию и пытаться...
Как вы думаете, в следующем сезоне, в следующем году мы сможем дать ответ на этот вопрос?
Хотелось бы.
Трохи далі від Червоної гірки ще одні розкопки. На цій території перевідкладені шари дитинця літописного Іскоростеня – найбільш важлива частина археологічного комплексу.
На этих слоях отобразились все наиболее важные этапы формирования Искоростня, его развития и его гибели. Вот. И наиболее, скажем, интересные вещи, которые могут иметь экспозиционную ценность.
Вважалось, що ці шари невідворотно втрачені у зв'язку з діяльністю кар'єра, який функціонував у тридцятих роках ХХ століття. Проте у дві тисячі тринадцятому році археологи зробили приємне відкриття.
Оказалось, что у нас под ногами, вот на месте, где мы с вами стоим, здесь не обычная стратиграфия двадцать пять культурного слоя и материк, здесь два с половиной-три метра слоя культурных отложений с детинца, которые содержат самые интересные находки и самую важную информацию.
Артефакти сьомого середини десятого сторіччя очікують розкопати у цьому місці археологи. Роботи тут на двадцять-тридцять років, говорить Андрій Петраускас. А результати цього археологічного сезону після опрацювання спеціалістами Інституту археології незабаром з'являться у Коростенському краєзнавчому музеї.